Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міністр війни США Піт Геґсет заявив про провал російської ППО у Венесуелі. Глава Пентагону заявив, що американська операція у Венесуелі відбувалась безперешкодно. За його словами, майже 200 найкращих військових США змогли зайти до центру столиці і затримати Ніколаса Мадуро і його дружину Сілію Флорес. Я нагадаю, що в операції брала участь американська спецслужба Дельта Форс. Ну і, схоже, ті самі російські системи ППО спрацювали не надто добре, зіронізував Гегсет. Я нагадаю, що від Росії Венесуела отримала, зокрема, винищувачі Су-30 МК-2, комплекси «Панцер С-1» і БУК М2М. Крім того, Гегсет наголосив, що під час операції США не втратили жодного військового. За його словами, Пентагон зосереджений на випереджальних заходах, нових оперативних підходах, швидкому впровадженні сучасних технологій і довгострокових інвестиціях у військовий потенціал. Основною метою США посадовець назвав домінування, що має стримувати потенційних ворогів від будь-яких викликів Сполученим Штатам. Сила, влада, могутність. Таку стратегію для США обрав президент Дональд Трамп. Видання CNN аналізує загрози і ризики цієї політики. Один із помічників президента Дональда Трампа, який найдовше обіймає посаду у Білому домі, у понеділок дав найчіткіше пояснення епохальної зміни в глобальній ролі Америки, оскільки адміністрація обрала зухвалий курс після повалення режиму Венесуели. Ми живемо у світі, де можна говорити скільки завгодно про міжнародні тонкощі та все інше, сказав заступник керівника апарату Стівен Міллер. Але ми живемо у світі, у реальному світі, яким керує сила, яким керує влада, сказав він. Це залізні закони світу, додав згодом. Будь-які союзники США, які все ще заперечують це після першого бурхливого року другого терміну Трампа, повинні прислухатися до ще однієї речі, яку сказав Міллер. Ми наддержава, і за президента Трампа ми будемо поводитися як наддержава, сказав він. Його коментарі прозвучали у контексті питань щодо заяв Трампа про те, що він керує Венесуелою після зухвалого рейду спецпідрозділів США, у результаті якого президент Ніколас Мадуро був затриманий і відправлений на судове слухання у Нью-Йорку у понеділок. Вони також врахували попередження Трампа у неділю про можливі нові дії проти інших країн. Він конкретно погрожував Колумбії. Також сказав, що Мексика повинна зібратися з силами. Трамп також нещодавно пообіцяв, що Іран зазнає дуже сильного удару, якщо вб'є протестувальників. Як завжди, з адміністрацією Трампа необхідно ретельно зважувати нестабільну риторику, часто спрямовану на провокацію критиків або задоволення виборців. А Міллер конкурує з президентом своїми вибуховими заявами. Але це вже не просто слова, тепер йдеться про дії.
Трамп виправдав напад на Мадуро, зобразивши його вершиною величезного наркокартелю, а його країну – багатогранною загрозою для Сполучених Штатів. Як демократично обраний президент, Трамп має широкі повноваження щодо зовнішньої політики і не має нічого, крім зневаги до ідеї про те, що Конгрес має будь-яку наглядову роль. Мільйони людей жили б краще без Мадуро, якби Венесуела перейшла до демократії, а мільйони біженців могли б повернутися додому. Але агресивна стратегія Білого дому у Венесуелі, не кажучи вже про його очевидний намір надати сили залишкам режиму, а не законним демократичним лідерам, викликає глибокі питання.
Так само, як і його зухвала відмова звертатися до Конгресу за дозволом на очевидний акт війни, а саме захоплення іноземного лідера і порушення суверенітету Венесуели в операції, у якій, за словами офіційних осіб, брали участь майже 200 американських військовослужбовців на місцях і відбулася запекла перестрілка. Тож виникають питання, чи має Трамп життєздатний план для Венесуели після повалення Мадуро? Як військові і дипломатичні ресурси США можуть встигати за темпами швидко зростаючих амбіцій Трампа? Чи планує адміністрація подальші військові вторгнення до Венесуели? А скільки усе це коштуватиме американським платникам податків? Сумнівно, чи може президент, який намагається керувати власною країною, де його рейтинг схвалення впав нижче 40%, а виборці обурені високими цінами, керувати іншою країною, риторично відповідає CNN. З тих самих причин войовничі погрози Трампа підпорядкувати собі низку інших країн також видаються сумнівними, кажуть журналісти. Лідер республіканської більшості у Сенаті Джон Т'юн навів найдивовижніший приклад небажання Конгресу контролювати президента, коли заявив виданню CNN, що заздалегідь повідомляти вищих лідерів Конгресу про рейд було б нерозумно, оскільки Конгрес не найкраще вміє зберігати таємниці. Це, знаєте, якби було якесь рішення Верховної Ради на порядку денному, мало би воно бути ухвалене і от депутатами якимось голосуванням. А український президент взяв і це рішення реалізував якось сам. І воно доволі суперечливе. Так, немає того документу, який має бути від Верховної Ради. І хтось би з депутатів казав, та ми просто ненадійну інформацію тримали, того, ну, добре, що він там сам вирішив. Розумієте, це певне порушення якогось ладу, який має бути у демократичній державі. Звісно, це така гіперболізація, коли ми говоримо про українську владу, бо механізми у нас трохи інші, ну, але зрештою Трамп обходить усі ці інстанції, які мали б планувати, зокрема, і міжнародну політику Сполучених Штатів Америки. Схожу ситуацію він зробив, в принципі, і з Іраном, коли Сполучені Штати Америки атакували з повітря цю країну.
Бачимо, що зараз, в принципі, навіть у Конгресі кажуть, що не треба нам нічого там дуже сильно розказувати. Звісно, там є різні думки, про них ми з вами ще пізніше поговоримо. Ну, а зараз ми переходимо до того, що у цей весь момент з'являється, зокрема, і Гренландія. Після рейду у Венесуелі Трамп знову наполягав на тому, що автономна данська територія життєво важлива для національної безпеки США. Міллер натякнув, що США можуть окупувати її просто тому, що Америка сильна, а Данія слабша, навіть якщо будь-яка операція із захоплення Гренландії буде неявним і безпрецедентним нападом на члена НАТО.
Сполучені Штати – це сила НАТО. Щоб Сполучені Штати могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захистити НАТО та інтереси НАТО, очевидно, Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів, сказав Міллер. Гренландія завжди була стратегічно важливою перлиною. Вона розташована на атлантичних судноплавних шляхах, а в міру танення полярних льодовиків вона стає ареною змагання наддержав між Сполученими Штатами, Росією та Китаєм.
Ну і вишенька на торті. Трамп не підтримував опозицію Венесуели, бо не отримав Нобелівської премії миру. Ми живемо в сюрі. Видання The Washington Post пише, напередодні Трамп фактично відкинув перспективи демократичної опозиції Венесуели, зокрема лауреатки Нобелівської премії миру Марії Коріни Мачадо, чий кандидат Едмундо Гонсалес отримав понад 2/3 голосів на виборах минулого року, на яких Мадуро відмовився залишати посаду. Їй було б дуже важко бути лідеркою, сказав Трамп, коли його запитали про Мачадо у суботу, додавши, що вона, цитую, не має підтримки чи поваги в країні. За словами особи, близької до її команди, соратники Мачадо, яка минулого року таємно втекла з Венесуели за допомогою Сполучених Штатів, аби відвідати церемонію вручення Нобелівської премії в Норвегії, були заскочені зненацька таким коментарем Трампа. У неділю вона та її прихильники знову закликали венесуельську діаспору вийти на вулиці, але оскільки два найвідоміші лідери перебувають за межами країни, Гонсалес втік до Іспанії минулого року після виборів, а місце знаходження Мачадо невідоме, вони мало що могли зробити для мобілізації реакції всередині Венесуели. Один лідер венесуельської опозиції, який побажав залишитися анонімним, щоб обговорити внутрішні дискусії, сказав, що зауваження Трампа було важко сприймати багатьом в опозиційному русі, але під час кожного переходу доводиться ковтати гіркі пігулки. Двоє людей, близьких до Білого дому, заявили, що відсутність інтересу президента до підтримки Мачадо, попри її нещодавні спроби підлеститися до Трампа, випливає з її рішення прийняти Нобелівську премію миру, нагороду якої президент так відкрито прагне.
Хоча Мачадо зрештою сказала, що присвячує нагороду Трампу, її прийняття премії було найбільшим гріхом, сказав один із джерел. Якби вона відмовилася і сказала: «Я не можу це прийняти, бо це Дональда Трампа», вона була б сьогодні президентом Венесуели, сказало це джерело анонімно.
Американські чиновники наполягали на тому, що багаті нафтові родовища Венесуели стимулюють Родрігес співпрацювати з Вашингтоном і створюють важелі впливу, якщо вона відмовиться грати у цій сфері. Однак експерти були спантеличені обіцянкою Трампа захопити нафтову промисловість Венесуели, повернувши активи американським компаніям, чиї контракти були анульовані під час націоналізації галузі десятиліття тому. Європейська влада розслідує навмисне пошкодження підводних кабелів у Балтійському морі уже вдруге з 31 грудня. Керівник Литовського національного центру кризового управління Вілмантас Віткаускас 5 січня заявив, що литовська та латвійська влада розслідують навмисне пошкодження підводного оптичного кабелю у Балтійському морі, яке сталося ввечері 2 січня. Віткаускас заявив, що влада наразі розслідує справу невизначеного судна та його екіпажу, які зараз пришвартовані у порту Лієпая, після чого назвав судно чи його приналежність, а також не пов'язував пошкодження з конкретним виконавцем. Фінська та естонська влада повідомили про пошкодження підводного кабелю зв'язку між Естонією та Фінляндією унаслідок навмисного перерізання 31 грудня і затримали екіпаж судна «Фітбург», яке перевозило санкційну російську сталеву продукцію з Санкт-Петербурга за підозрою у перерізанні кабелів, але поки що не назвали конкретного виконавця інциденту. Ці ситуації з підводним кабелем 31 грудня та 2 січня відбуваються на тлі посилення російської кампанії «Нульова фаза», спрямованої на дестабілізацію Європи, підрив єдності НАТО та створення політичних, інформаційних та психологічних умов для потенційної майбутньої війни Росії проти НАТО.
Необхідно встановити причини пошкодження кабелю. Було воно навмисним або, можливо, сталося під впливом погодних умов чи інших факторів. Саме це зараз розслідується в рамках кримінального процесу, пояснили в поліції.
Який дивний збіг обставин. Просто судно, яке перевозило російські товари, і обірваний кабель у Балтійському морі, де це вже ставалося неодноразово, ймовірно, було пов'язаний з російським тіньовим флотом. Такий збіг, спеціально його і не придумаєш. Я ж нагадаю, що з 23-го року в Балтійському морі зафіксовано вже 10 випадків пошкодження підводних кабелів, що вплинуло на роботу мереж у кількох країнах, зокрема в Естонії, Фінляндії, Швеції, Німеччині та Литві. Щонайменше у двох випадках пошкодження сталося через те, що кораблі тягнули по дну якір. Тож і за останній короткий доволі період це не перша така атака. 18 листопада 2024 року фінська влада заявила про пошкодження підводного телекомунікаційного кабелю, який пролягає через Балтійське море між Фінляндією і Німеччиною. Тоді ж було зафіксовано обрив ще одного між Литвою та Швецією.
На початку грудня на інтернет-лінії між Швецією та Фінляндією сталися два нові розриви кабелю. Пошкодження сталося на суходолі в Еспо та Віхті. 25 грудня фінський національний оператор електромереж Фінгрід заявив про пошкодження підводного електрокабелю Естлінк-2, який з'єднує Фінляндію та Естонію. 21 лютого 2025 року берегова охорона Швеції повідомила про пошкодження ще одного кабелю зв'язку, який з'єднував Фінляндію і Німеччину. Пошкодження сталося біля острова Готланд у шведській економічній зоні Балтійського моря. Пошкодження підводних кабелів зв'язку у Балтійському морі, до яких можуть бути причетні судна так званого російського тіньового флоту, здебільшого не є проявом гібридної війни, а радше наслідком збігу обставин. Таку думку висловив колишній аналітик служби зовнішньої розвідки Естонії Андрес Восман, який протягом 5 років аналізував розвіддані, пов'язані з Росією.
Ймовірно, в інтересах Росії тримати Балтійське море максимально безпроблемним і придатним для судноплавства, оскільки їхній експорт залежить від стабільності Балтійського моря. Зі стратегічного погляду Москві ця халепа не потрібна. Водночас Росію також характеризує безлад, через що не можна повністю виключити ситуацію, коли одна рука не знає, що робить друга.
Водночас Восман попередив, що чим довше західні країни дозволятимуть тіньовому флоту активно діяти у Балтійському морі, тим вищою є ймовірність нових інцидентів у майбутньому. Росія навряд чи наважиться атакувати країну НАТО, доки не буде абсолютно впевнена, що США не відповість. А нинішня хаотична позиція Білого дому такої впевненості Кремлю поки не дає. Трамп і Зеленський можуть навіть щиро вірити, коли говорять, що на 90% наблизилися до мирної угоди. Проблема в тому, що це домовленість між Україною та США. Неодноразові пропозиції припинення вогню, які задовольняли значну частину початкових цілей Москви, щоразу відхилялися. Це свідчить про те, що Росія вважає для себе вигідним продовжувати війну, аніж погоджуватися на запропоновані умови. І доки цей розрахунок не зміниться, підстав очікувати завершення війни немає. Базові цілі сторін залишаються незмінними. Росія прагне зараз чи пізніше знищити Україну як вільну і незалежну державу. Україна ж хоче вижити. Відсутність спільного ґрунту між цими позиціями і стала причиною початку війни у 2014 році, її повномасштабної ескалації у 2022.
Навіть потенційне припинення вогню було б надзвичайно небезпечним. У попередніх конфліктах у Грузії та Сирії Росія майстерно втягувала західних лідерів у нав'язування жертвам нереалістичних умов, залишаючи за собою повну свободу порушувати домовленості. Немає жодних підстав вважати, що цього разу буде інакше. Москва не підпише угоду, яку не зможе порушувати на власний розсуд або яка не даватиме їй переваги для відновлення війни у зручний момент.
Навіть якщо бойові дії послабшають, багато європейських політиків сприймуть це як привід зробити вигляд, що загроза зникла і терміново зміцнювати власну оборону вже не потрібно. Водночас Росія не припинить підготовки до можливих дій проти Європи, незалежно від будь-яких дипломатичних домовленостей. Йдеться про диверсії та пробні атаки на цивільну інфраструктуру і важливі логістичні об'єкти. Експерти по-різному оцінюють, коли Росія знову буде готова до відкритої війни проти України чи країни НАТО, але всі погоджуються в одному: це станеться раніше, ніж Європа встигне по-справжньому підготуватися до самостійної оборони. Далі ми з вами повертаємося до війни, що вже триває, російсько-української. Росія продовжує атакувати позиції українських військових по всій лінії бойового зіткнення. Зокрема, противник тисне у Донецькій області для просування на цій ділянці. Проте значних успіхів він не зазнав. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Тим часом у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомили про підсумки бойової роботи підрозділів за тиждень. Підрозділи з координованими діями не допускають подальшого просування противника. Загалом за минулий тиждень зафіксували зниження кількості штурмових дій ворога 43 проти 53 за минулий період. Водночас кількість ударів тактичною авіацією залишається на достатньо високому рівні. З 28 грудня 2025 року по 4 січня 26-го противник скинув у смузі відповідальності 7-го корпусу ДШВ близько 220 авіабомб.
Втрати ворога. Ліквідували 213 окупантів. Збили та посадили 1294 БПЛА різних типів. Знищили та уразили 51 одиницю авто і мототехніки. Знищили та уразили 7 НРК та 1 танк.
Своїми результатами за понад півроку роботи поділилися в СБС. За 7 місяців з моменту створення угрупування сил безпілотних систем ефективно виконувало завдання за призначенням на ключових напрямках фронту. За цей час виконано понад 832 тисячі бойових вильотів. Лише собі уявіть, майже мільйон. Загалом уражено понад 168 тисяч цілей, орієнтовна вартість яких складає 20 мільярдів доларів. Серед уражених цілей понад 50 тисяч одиниць особового складу, 532 танки, більш ніж 7,5 тисяч одиниць автотехніки, 5,5 тисяч одиниць мототехніки, близько 2,5 тисяч гармат та гаубиць, більше 350 цілей на території Російської Федерації, що завдало збитків противнику орієнтовно на 3 мільярди доларів щомісяця.
Українські сили оборони продовжують невтомно працювати кожного дня. Ця доба винятком не стала, тож далі переходимо до оперативної ситуації на полі бою. Загалом упродовж доби зафіксовано 191 бойове зіткнення. Ворог завдав 3 ракетних і 65 авіаційних ударів, застосував 9 ракет і скинув 194 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив майже 4 тисячі обстрілів, зокрема 101 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження майже 7 тисяч дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу ворог завдав 5 авіаударів, скинувши 15 авіабомб, здійснив 94 обстріли населених пунктів і позицій українських військ, зокрема 3 з реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських захисників. На Куп'янщині ворог тричі атакував позиції наших захисників. На Лиманщині ворог здійснив 9 атак. На Слов'янському напрямку сили оборони зупинили 7 наступальних дій загарбників. На Костянтинівському противник здійснив 21 атаку. На Покровщині наші захисники зупинили 43 штурмові дії агресора. На Олександрівському напрямку, це стик Донецької, Дніпропетровської і Запорізької областей, противник здійснив 14 атак. На Гуляйпіллі наші оборонці зупинили 46 ворожих спроб. Бачимо, що кількість боєзіткнень на півдні зараз зростає і навіть перевищує Покровщину. Тобто це найбільш гарячий, пекельний буквально напрямок для українських сил оборони. На Оріхівському напрямку загарбник двічі атакував позиції наших підрозділів. На Придніпровському ворог двічі теж штурмував позиції наших захисників. Українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження ворога, 2 пункти управління, 1 зенітно-ракетний комплекс «Тор», 2 пункти управління БПЛА, 4 гармати та ще 2 інших важливих об'єкта російських загарбників. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 940 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 879 безпілотних літальних апаратів та 157 одиниць автомобільної техніки окупантів.
Президент Зеленський прокоментував кадрові зміни у Службі безпеки України. Зробив він це у своєму традиційному зверненні до громадян, тож далі слухаємо.
Вдячний Василю Малюку за сильну бойову роботу, за асиметричні операції, які він вміє робити. Саме такими операціями Василь і буде займатися надалі. Ми обговорили з ним цю роботу. Повна політична підтримка наших асиметричних дій проти Росії у СБУ є. Євгеній Хмара, людина досвідчена, саме його зараз призначено тимчасовим виконуючим обов'язків голови Служби безпеки України. Хмара очолює Центр спеціальних операцій А СБУ. Говорив також з Денисом Килимником, першим заступником керівника Альфи. Він один з тих, хто завдає саме тих ударів по ворогу, які росіяни відчувають, які додають українцям мотивації. Говорив з Василем Козаком, полковником СБУ. Це молодий хлопець, один з представників нового покоління українських захисників, воїнів СБУ, майстер операцій. Ми обговорили з ними те, що вже зроблено, і те, що ми ще плануємо. Підтримую цю роботу, вдячний за свіжий погляд на роботу СБУ. Говорив з Олександром Покладом. Важливо, що внутрішній захист української державності та контррозвідувальна складова роботи СБУ значно посилені за роки цієї війни. Потенціал СБУ буде більше, саме в контексті захисту України, захисту наших позицій, захисту національних інтересів. Я дякую всім, хто працює саме так. Будуть подальші кадрові рішення.
Я ж нагадаю, напередодні стало відомо, що Василь Малюк покинув пост очільника СБУ. Він і надалі залишатиметься у структурі. Його на цій посаді замінив начальник Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України Євген Хмара. Україна досягає необхідних результатів у своєму захисті, і всі наші воїни, які це забезпечують, заслуговують на найбільшу повагу і вдячність, розповідає президент. Впевнений, що сильна і сучасна спецслужба – запорука безпеки нашої держави. На це спрямовані зміни, які впроваджує президент України у сфері оборони. І я дякую йому. Вірю у справедливий мир і розквіт України. Такими словами про свою відставку повідомив Василь Малюк. Не всі зміни, про які говоримо зараз. Президент Зеленський зустрівся з Михайлом Федоровим, аби обговорити потенційний формат роботи Міністерства оборони України. Головний принцип – технологічність української оборони повинна зберігати життя українських воїнів. Росія у цій війні має одну значну перевагу, а саме можливість тиснути масштабом ударів, масштабом штурмів на нашу державу. Від початку цієї війни Мінцифра була і залишається активним джерелом інновацій для сфери оборони України, наголошує президент. Це стосується і розвитку ринку виробників зброї, застосування дронів і сучасного зв'язку. Звісно, що Україна абсолютно віддана дипломатії, прагне закінчити якнайшвидше цю війну, але Росія не демонструє аналогічного підходу і затягує агресію, каже Зеленський. Будемо протидіяти цьому завдяки більшій технологічності і трансформації сфери оборони.
Обговорили формати змін, які Михайло Федоров готується впровадити на посаді міністра оборони України. За тиждень Михайло представить проекти рішень, які потрібні. Розраховую, що в парламенті підтримають таке посилення. Технологічні рішення вже працюють. Зокрема, за грудень 2025 року верифіковано та підтверджено на відео вже 35 тисяч знищених окупантів, за листопад було 30 тисяч підтверджених уражень, за жовтень було 26 тисяч уражень. Очевидно, що технології працюють ефективно. Чітко збільшується постачання дронів у війська. Готуємо наші нові особливі формати посилення дронової складової нашого захисту.